Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас гібридний інвертор від компанії Anenji на 6,2 кВт 48 вольтовий. Приходить в стандартній коробці 52 на 40 і на 20 см. Час доставки складав приблизно 6 тижнів. В комплект поставки входить сам інвертор, інструкція, ось такий кабель і Wi-Fi модуль. Розміри: ширина 300 мм, висота 420 і товщина 120. Я на постійній основі користуюся молодшою моделлю, а саме 4 кВт 24 вольтовим інвертором від компанії Anenji. Він є найтихішим, який я взагалі будь-коли тестував. Подивимося, як покаже себе по шуму старша модель. Надіюсь, що буде приблизно на тому ж рівні, що і 24 вольтовий. Детальніше до інвертора. У нас стандартний монохромний дисплей, 4 кнопки керування та 4 світлодіода, що сигналізують нам про стан інвертора. На бічній грані у нас вентиляційна решітка, під якою прихований фільтр. З цієї сторони така ж сама решітка, а також наклейка з номером моделі та характеристиками. Можете поставити на паузу та ознайомитись. Ззаду нема нічого, є два отвори для кріплення інвертора на стіні. І найцікавіша нижня сторона. Тут у нас встановлено два 88-мм вентилятора, які працюють на виду, кнопка, яка вмикає і вимикає інвертор, термінали підключення акумулятора, а також термінали підключення вхідної мережі, вихідної мережі і сонячний вхід. Для того, щоб зняти цю кришку, потрібно з торців відкрутити два гвинта. Тоді вона знімається ось таким чином. Відразу мінус цього інвертора – це те, що тут використовуються ось такі термінали підключення акумулятора, а саме звичайні такі затискні кліщі, так би мовити. І хотілося б тут бачити шпильки з гайками для того, щоб можна було затискати звичайний наконечник під болт. Опресований, це значно надійніше з'єднання, але знову ж таки і в 4 кВт моделі, і в цій моделі саме такий термінал підключення, як в EASUN, якими я користувався близько року. Ніяких проблем з цим немає, але, звісно, хотілося б, щоб тут був накінечник під болт. В лівій частині у нас є два роз'ємчика RS485 і RS232. А також, як бачимо, вже казав, підключення входу змінного, виходу і також підключення сонячних панелей, і воно теж тут зроблено на ось цих таких терміналах зелених. Підключив вхід і вихід. Давайте спробуємо, чи буде запускатися цей інвертор без акумулятора. Під'єднуюсь до мережі 220 вольт. Так, бачу, є старт. Інвертор запустився та працює. На жаль, не можу вам сфокусуватися. Дисплей показує покази, але чомусь мій телефон не хоче його фіксувати. Ось так. Для тестування Anenji від акумулятора буду використовувати ось таку збірку з двох послідовно з'єднаних батарей 7S1P, тобто у нас вийшло 14S 1P такий акумулятор. Обов'язково, якщо будете використовувати довготривало чи навіть короткочасно, Потрібно користуватись ось цією BMS-кою. Я впевнений, що ці акумулятори відповідають заявленим характеристикам, не мають розбалансу і мають абсолютно однакову напругу на кожному з елементів, тому короткочасно для одного відео я BMS-ку підключати не буду. Це одна з кращих BMS-ок, я оставлю посилання на неї в описі відео, і вона чудово підійде для такого сетапу з літієвого акумулятора або навіть літій залізофосфатного і ось цього інвертора. Будемо без BMS-ки, не повторюйте. Подивимось, чи запуститься інвертор суто від акумулятора. 220, як бачите, не під'єднано. Вмикаємо кнопку. Так, без будь-яких питань запустився, показую рівень заряду акумулятора відразу. Зараз налаштую коротке налаштування і продовжимо. Вже багато разів показував, тут налаштування майже ідентичні, тільки поріг напруги відрізняється. Першим ділом вимикаємо біпер. Вимкнули, тепер можемо пройтись по налаштуваннях. Знову ж таки, кому не цікаво, можемо промотати. 60 ампер зарядка одночасно від AC мережі та від сонячних панелей. Можемо подивитися, який тут максимальний поріг. О, чудово, що регулюється прямо по 1 амперу. Можна виставити точне значення, таке, як ви хочете. Подивимося максимум, який тут. 120 ампер максимум, це від мережі і від сонячних панелей, і 30 ампер мінімум. Поставимо 50. Вибираємо тип акумулятора. Вибираємо Use для того, щоб змінити верхній і нижній поріг напруги. 11 налаштування – це саме струм заряду від мережі AC. Подивимося, який тут мінімум. Мінімум 5 ампер, а максимум 50 ампер від мережі може заряджати інвертор цей акумулятор. Верхній поріг напруги, 26 налаштування. Зараз налаштовано 56,4 вольта. Подивимося максимум. Максимум 62 вольта. Мінімум 54 вольта. Для збірочки 14S літій-іону я би ставив 57,4 вольта або 4,1 вольта на комірку. Так, 57 і 4. Тепер наступний 27 пункт. Плаваюча напруга. Ставимо 57,2 вольта.
Нижній поріг напруги, до якої може розряджати цей інвертор акумулятори. Мінімум 40 вольт, максимум 45,9. Для збірочки 14S нижній поріг я виставляю 42 вольти або 3 вольта на одну комірку. Струм холостого ходу від акумулятора складає 1,19 ампера. Без навантаження та зарядки акумулятора, тобто в стані спокою, рівень шуму складає приблизно 29-30 дБ. В налаштуваннях від DC мережі виставив струм зарядки в 30 А. Подивимося по наших струмових кліщах, чи насправді відповідає дійсності ці налаштування, а також заміряємо рівень шуму при такій потужності зарядки акумулятора. Підключаємося до нашого ватметра. При зарядці потужністю 1,7 кВт рівень шуму складає приблизно 40 дБ. Переключення з акумулятора на мережу тривало приблизно хвилину-півтори. При цьому, як бачимо по струмових кліщах, 28,7 А йде на зарядку акумуляторів, в налаштуваннях виставлено 30 А. Тобто потужність відповідає заявленій. Чи дійсно Anenji вміє в чисту синусоїду, перевіримо за допомогою FNIRSI 2S53T. Підключились моєю небезпечною вилкою, ви так не робіть. І зараз інвертор заряджає акумулятор, а також віддає сигнал на наш осцилограф. Тепер вимикаємо заряджання. І ось бачимо форму синусоїдального сигналу. Ідеальна синусоїда, ніяких питань, проблем немає. Прилад показує те, що цей інвертор буде без проблем працювати з холодильниками, газовими котлами і будь-якими приладами, які потребують чистого синусу. Перевіримо форму сигналу під навантаженням. 2 кВт чайник. Вмикаємо. 40 А споживається з акумулятора. З сигналом все добре.
Звісно, 2 кВт довготривало, Anenji без будь-яких питань витримує, тут я навіть не сумнівався. Ну, тепер спробуємо чайник плюс фен. Вмикаємо чайник 2 кВт, 40 А і вмикаємо фен. Ще 1650 Вт. При цьому, як бачимо по ватметру, напруга 228 вольт, не просідає і без будь-яких питань Anenji тягне цю потужність. Тобто 3,7-3,8 кВт без будь-яких питань. При цьому знімається з акумулятора 74 ампера. Для цих акумуляторів це вже трішечки більше, ніж мало би бути, тому що вони можуть віддавати, там, здається, до 1 С. Це 60 ампер, тут 74, тому довго мучити акуми не буду. Інвертор справляється без будь-яких питань. Перевіримо, чи дійсно зможе видавати 50 А на зарядку акумулятора Anenji просто від мережі 220 вольт. Для даного акумулятора, саме 14S1P на E63 пакетах, такий струм не рекомендується до заряду. Можна використовувати максимум 30 А, і для 50 А, які є на цьому інверторі, варто використовувати хоча б збірочку 14S2P. У мене такої збірки зараз немає, тому на свій страх і ризик короткочасно спробуємо подати 50 А на зарядку з Anenji на цей акумулятор. І при цьому заміряємо рівень шуму. Вон шумомір стоїть, подивимося, що буде. Підключаємо до 220. При потужності зарядки у 3 кВт рівень шуму досягає 48-50 дБ на відстані 50 см від інвертора. До висновків. 48-вольтова модель інвертора Anenji мені сподобалась, вона працює приблизно також, як і 24-вольтова модель. По шуму плюс-мінус вони однакові, але цей інвертор має значно менші струми споживання з акумулятора за рахунок того, що тут використовується 48-вольтова батарея. По діапазону напруг акумулятора тут можна використовувати як літій залізофосфат, так і літій-іон 14S і навіть 13S, тут без проблем буде працювати. Тому тут питань немає. По потужності зарядки 3 кВт від AC мережі на зарядку акумуляторів, я вважаю це гарним показником.
4 кВт приблизно довготривало він може без будь-яких проблем віддавати. Я думаю, що навіть там 5,5 до 6 кВт також може, але у мене немає таких потужних приладів, щоб перевірити це. З чистим синусом все добре. Холодильники будуть працювати без будь-яких питань, як і газові котли і будь-які інші там глибинні насоси чи ще щось, потужності йому точно буде вистачати. Ну, звісно, якщо у вас там скважина 300 метрів і глибинний насос має потужність 10 кВт, то цей інвертор вам не підійде. Але для 99% випадків його вистачить точно. Це найтихіший інвертор. Єдиний мінус, який я в ньому знайшов, це оці клеми під кріплення силових дротів акумулятора. Я хотів би, щоб тут були шпильки з гайками і можна було зажати проводи з наконечниками під болт. Тут такого немає, тому доведеться користуватися тим, що є для власника цього інвертора. Дякую за увагу, ставте вподобайки, посилання на інвертор, на BMS-ку, на осцилограф, на ще там, що я вважатиму цікавим, будуть в описі відео. Приєднуйтесь до телеграм-спільноти.